Доброго дня, дорогі друзі! Компанія fresh auto вас вітає. І сьогодні на огляді ми маємо Renault Zoe 52 кВт 21 року, яке тільки до нас заїхало, воно ще не розмитнене, але сьогодні будемо розмитнювати, і з завтрашнього дня він буде в вільному продажі. Автомобіль в такому стані є, він не чистився, не полірувався, тобто він дійсно в такому збереженому стані є. Він 2021 року. Оригінального пробігу в ньому 106 тисяч, батарея на 52 кВт, запас ходу 350 км. Ідеально для міста, тому що автомобіль компактний, може скрізь проїхати, а також він чотирьохмісний. Тобто, якщо говорити за електроавтомобіль, це дуже класний варіант. Чому? Тому що він швидко заряджається. Завдяки тому, що в ньому зарядка CCS 2, тобто ви можете на швидкісних зарядках досить швидко заряджатися, в залежності від того, скільки швидкісна зарядка видає потужності. Ось два порти є, які відкриваються, ви можете ставити чи швидкісний кабель, чи звичайний вдома і заряджатися досить швидко. І машина в класному дизайні. Вона повністю ціла, з лізингового аукціону куплена, має оригінальний пробіг і має класний стан. Ось так трохи далі вам покажу. Швиденько пробіжимось по автомобілю, покажу вам його лакофарбове покриття, що він дійсно у нас цілий. 128, 142, 138, 134, 113. Перепади такі дизайнерські, того воно не завжди рівно показує. 135, 130, пластикові крила 125, 114, 125, 134, 129, 127, 112, 140, 126, 127, 114, 146, тобто не завжди рівно прилягає прибор, 122, 126, 127, 141, 157, 159, 140, 141, 122, 134, 133, 143. Тобто фарба скрізь рівномірно. Це підтверджує те, що він не фарбований. 127, 115, 123, 125, 123, 122, 140, 140, 157, 142, 130, 113, 138, 114, 116, 118, 146, 117. Стійка може не рівно, 122, 125. Скрізь рівномірний шар фарби на автомобілі.
Якщо ми заглянемо всередину, ми бачимо повний електропакет, ми бачимо утримання в смугах. Потім далі бачимо ось такий класний, чудовий сучасний дизайн, який досить гарно виглядає. Зробимо легенький тест-драйв. Машина тихенько, спокійно їде. Має датчики світла, датчики дощів, має контроль по смугах, адаптивне світло, повну мультимедію, має підігріви сидінь, USB, двохзонний клімат-контроль. Дуже сучасно виглядає. І класно рулиться. Якщо так от загально дивитися, от зробив тест-драйв, везде подобається, резина хороша, не шумить, не гуде, безключовий доступ. І коротко, що вам покажу салон. Ось, будь ласка, сидіння, бачите стан, руль. Також КПП гарнесенька. Болтики заводські, не фарбовані, не кручені. Ось. Також відкриваємо зад, переглянемо. Аналогічний тут. Ззаді досить нормальне місце, тобто я сідаю. Не Mercedes S-клас, але досить зручно. Ось так виглядає салон ззаду. Гарний збережений стан по автомобілю. Резина також хороша. Зараз переглянемо, яка вона. 10-й тиждень 22 року. Але в класному стані. Зарядочки дивимося. У нас швидкісна зарядка і звичайна домашня. Тобто є два комплекти зарядок. Що не може не радувати. На автомобіль досить приємна ціна. За детальною інформацією звертайтеся до нас по телефону, Viber, WhatsApp або в будь-які інші месенджери. Що найкраще телефонувати, тому що тоді прямий зв'язок, гарне спілкування відбувається. Ось, також тут бачимо завісики, все рідне. Також, дорогі друзі, кому сподобався автомобіль, хто хоче зробити тест-драйв, з радістю запрошуємо на тест-драйв, на каву. І коротко вам ще зроблю такий огляд його, щоб ви бачили, по що ви їдете. Туманочки є, максимальна оптика.